Нарешті розпочалися новорічні свята. дев'ятнадцятого грудня на центральній площі міста зібралися охочі подивитися на головну зимову красуню. Висока, пишна, вбрана у прикраси ялинка зустрічала містян. Аби гостя почувалася як вдома і світилася яскравими вогниками, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості підготували концертну програму.
Виросла ялинонька, зелена чарівна, на ній корона зоряна і шуба снігова. З дитинства нам знайомі, всі повторимо слова. Світи, світи, ялинонько, царівна лісова. Світи, світи, ялинонько, царівна лісова. З Новим роком, з Новим роком побажаймо всім. З Новим роком, з Новим роком, щастя в кожен дім. З Новим роком, з Новим роком, чарівна пора, хай навколо лється пісня світла і добра.
Не дивлячись на морозну погоду, настрій у бориспільців був піднесений. Бажання запалити вогники на ялинці було настільки велике, що не витримувала навіть техніка.
Дозвольте вас всіх привітати сьогоднішнім святом, Днем Святого Миколая. Він нас попросив сьогодні саме всім діткам подарувати свято, відкрити ялинку. І тому вам всім подобається ялинка?
В місті панує святкова атмосфера, а новорічні заходи лише взяли старт. Отож, чекаємо на дива та здійснення бажань. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».